Е, Хто бачив Зігу Ілона Маска, поаплодуйте. Хто бачив Зігу? Я намагався не читати новини е, хоча б десь місяць, щоб заспокоїтися, але ця зіга навіть до мене долетіла, розумієте? І саме смішне, що в інтернеті люди розділились там в Твіттері, чи була це дійсно зіга, чи був це нацистський салют, чи було це просто дружнє вітання для білих американців. Е, дивіться, я вважаю, дуже легко перевірити, чи була це зіга. Хто вважає, що це була зіга, нацистський салют, поаплодуйте зараз. Хто вважає, що це було просто дружнє вітання, підніміть свою руку так само, як Ілон Маск. Івано-Франківськ. Прям жодної людини? У мене були певні очікування. <laughs> Хіба що в Дніпрі було троє. Ей! <laughs> Патріотизм туди у нас уходить. Дивіться, це точно була зіга, бо е, дуже важко випадково зробити цей жест, правда? Там є певна амплітуда, ти маєш хореографію. Все добре, я не буду це робити. Я просто... Але напруга з'являється, певно, да? Якщо напруги нема, ви нацистською, ви такі, да-да, зроби. <laughs> Він киданув, можна було ж як завгодно, якщо ти, як, набагато легше не кинути зігу, можна купу інших рухів зробити, правда? Ти можеш такий, чи таку маленьку, якусь таку мікро, чи просто так якась, якщо ти почав вже робити, але передумав, такий. І це вже просто хореографія, правда? Але в Ілона Маска був дуже акцентований, дуже акцентований рух. І важко зробити випадково зігу. Тим паче, коли ти високий. Коли в тебе такий зріст, як у мене, ризики зростають. Я дуже обережно хапаюсь за поручні в метро в Києві. В автобусах. Я беруся отак, на всяк випадок, щоб якийсь журналіст New York Times не прийшов і не сказав, що у нас нацизм тут усюди в українському метро, тому що журналісти світові нам не прям допомагають, розумієте? Не завжди. Я давав інтерв'ю для бі бі сі, це дуже відоме видання світове, і в них на сайт, коли заходиш в бі бі сі, у них там категорію новин є, і там іде Israel Gaza War перша, потім іде War in Ukraine, потім ю ес ей Canada, і там далі новини, Economics. Я такий Israel Gaza War, чітко, ю ес ей Canada, бо конфлікт торгівельний, чітко. War in Ukraine. А з ким, блядь, ви не хочете додати якусь ще... Чого так абстрактно це? Я питаю журналіста, а чого така абстрактна назва категорії? Чого не там Ukraine, Russia War? Він каже, ти розумієш, важко переконувати цих вестернерів, це вже прогрес. Що там раніше було написано? Something in Ukraine. Stranger Things in Ukraine. Mystery in Eastern Europe. І ти натискаєш на цю вкладку, і музика з Гаррі Поттера. Тан-тан, таран-тан, тан-тан, Тан, тан, тарантан. Гаррі Поттер та рідкоземельні метали. Тун-тун, турун-тун, тун-тун-тун. Тун-турун-тун, тун-тун. Хлопчик, що вижив, наклав санкції на Порошенка. Тун-тун, турун-тун, тун-тун. О, і саме смішне для мене в цій історії Зіги Маска, що Ізраїль, прем'єр-міністр Ізраїля Бенджамін Нетаньяху прокоментував це. Він репостнув цю штуку з масками, написав: ви неправильно поняли його. Він великий друг Ізраїля.